Пан Сергій питає, чи можна використовувати підкладку під ламінат в два шари. Теоретично так, тому що в технологічній карті виробника ламінатів написано, що в залежності від того, наскільки крива підлога, ви можете обрати товщину підложки і таким чином компенсувати оцю нерівність. Але я вам би не радив цього робити, тому що, друзі, чим більше товщина підкладочного шару, тим сильніше ви будете відчувати ефект батуту. Тобто при ходьбі, коли у вас буде грати отак от ламелі ламіната, і тут питання вже до стиків: витримає, не витримає, зламається, не зламається. А на сьогоднішній день, коли у нас пішов кварц-вініл з замками, котрий доволі крихкий, ну тут взагалі виникає питання, <laughs> можна чи не можна. Тому, наступне. У нас є підкладка в спінений поліетилен, вона більш м'яка, а є, наприклад, м'які древесно-волокнисті плити такого зеленого вони кольору. Вони жорсткіші трошки. Розумієте? Тобто вони, ефект цього прогинання, він не так відчувається, як на спіненому поліетилені. Ну і є пробка, наприклад, вона теж доволі така пружна і непогана, але ж це все вартість, тому я не знаю, яка підложка у вас. Но по можливості я би радив вам все ж таки, друзі, робити самонівелюючу стяжку і класти підложку меншої товщини. Я думаю, що в такому випадку ваш ламінат, ваш кварц-вініл, він просто прослужить довше. Ну і вам буде приємніше ходити, бо буде менше оці от відчуватися деформації. Дякую за ваші питання, друзі, і за ваші підписки, лайки.